Вітаємо вас в Державному університеті економіки і технологій. Вітаємо на заході, який є надзвичайно актуальним з точки зору нашого ментального здоров'я. І я хотів би нагадати, що цей захід є можливим завдяки Збройним силам України. Ігор Скрипниченко, давайте привітаємо.
За ці 2 роки, скільки би ми не проводили заходів по навчанню, відновленню нашої країни, о, дякую. Мене завжди захоплює той факт, що люди збираються і цим самим ми показуємо, що відновлення нашої країни нам потрібне. Що це тема, про яку ми говоримо. Хто така Мінді Рассел? Я про неї розкажу, що я про неї знаю. Значить, вона є старшим капеланом і виконавчим директором корпуса капеланів Каліфорнії. Штат Каліфорнія розміром як Україна. Вона є спеціалістом посттравматичного стресу, вона є інструктором, викладачем, автором багатьох книжок. Вона є доповідачем національних питань поліцейських, інструктором і консультантом з питань правопорядку Каліфорнії та Невади, інструктором міжнародної конференції капеланів. Вона була радником губернатора Арнольда Шварценеггера і писала для нього промови, виступала на заходах спільно з губернаторами, спільно з президентом Бушем і Клінтоном і так далі.
So what he was talking about this morning about family
Отже, про що ми розмовляли тут, про сім'ю цього ранку?
really fits into what I want to bring to you today.
Воно дуже підходить до того, чим я хочу поділитися з вами сьогодні.
So this first session we're going to talk about
Отже, на цій першій сесії ми будемо говорити
is how it is so important for us to take care of our three-part person.
про те, як важливо турбуватися про нас самих, про нашу особистість в трьох таких іпостасях, в трьох гранях.
Міністерство охорони здоров'я говорить, що 14-15 мільйонів людей, українців, буде потребувати психологічної допомоги для отримання ментального здоров'я. Мої враження, я захоплений єдинством України. Сьогодні, коли ми думаємо про національну ідею, про те, що вона відсутня, чи там вона не така, як нам подобається, так от, відновлення України вже об'єднало Україну. Сьогодні про тему відновлення України готові говорити молоді люди, військові, політики, вчителі, старші, будь-хто. Це тема, яка нас об'єднує. Ефективність цих семінарів я збираю вже після, бо я відвідую одні й ті самі місця багато разів і, наприклад, коли я зустрічаюсь просто в магазині з людиною, яка каже, 2 роки назад я була у вас на семінарі, тому пішла вчитись на магістратуру, вивчати психологію, щоб творити мережу відновлення у себе в регіоні, все свідчить про ефективність.